Und daraus wird man sehen, dass
Бути обачнішими з інвестиціями К Н Р у Європу закликав міністр економіки Німеччини.
W T O-Reform eine neue eingreift in den Freihandelshandel, zwar so Unternehmen fördert, Wettbewerbsvorteile haben, noch Unternehmen erpresst, nur dann teilweise Unternehmen zu drängen, die beispielsweise dort industrielle Fertigung aufbauen,
Китай порушує торговельний баланс, наприклад, субсидіює компанії, через що ті дістають перевагу. Він також шантажує компанії, кажучи, що вони зможуть торгувати лише тоді, якщо збудують завод у певному місці.
За деякою інформацією, Міністерство економіки Німеччини розглядає низку нових заходів, щоб зробити бізнес із Китаєм менш привабливим. Раніше про це говорили лише неформально. Таку офіційну заяву міністр зробив уперше. Однак він поки що не сказав, які заходи планують ужити. Відомо лише, що уряд уважніше досліджуватиме інвестиції в Європі, зокрема в інфраструктуру. Уже шість років як Китай найбільший торговельний партнер Німеччини. У дві тисячі двадцять першому році товарообіг досяг двохсот сорока шести мільярдів доларів. Водночас новий лівоцентристський уряд зайняв жорсткішу позицію щодо Пекіна, ніж його попередники. Він стурбований залежністю Німеччини від економіки К Н Р. Габек попередив, що Китай через свою ініціативу «Один пояс, один шлях» намагається захопити вплив на Європу.
beeinflussen kann.
Ми не можемо дозволити, щоб це сталося.
Das sollten wir nicht zulassen.
Раніше міністр казав, що він проти запланованої частки Китаю в контейнерному терміналі Гамбурга. Цим активом цікавився один китайський судноплавний гігант. Уряд Німеччини каже, що спроби Китаю захопити вплив починають поширюватися з технологічної арени на інші галузі, приміром на логістику.